Сумарно майже півдня тривала повітряна тривога по Україні. Росіяни атакували українські регіони дронами типу «Шахед». Падіння уламків фіксували як у столиці, так і на Київщині, та ще у дев'яти областях, де працювала П П О. У Р Н Б О повідомили про нову ворожу тактику атак по Україні. То як тепер загарбники б'ють по мирним містам? Поговоримо про це далі. Вітаю вас на каналі Сейчас, я Ангеліна Швець. Підписуйтесь прямо зараз і розпочнімо. Учора атака росіян дронами типу «Шахед» тривала ледь не весь день. Росія знову ударила по Києву дронами. Спершу падіння уламків було зафіксовано в Голосіївському районі міста на відкритій місцевості. Виникли пожежі. Інформація щодо потерпілих чи руйнувань не надходила, написав о першій сорок шість начальник К М В А Сергій Попко. Пізніше, майже о другій ночі, він додав, що уламки на відкритій місцевості впали також у Деснянському районі міста. Там теж виникла пожежа. В області без інцидентів не обійшлося також. Там активно працювали засоби П П О. У п'яти районах Київщини упали уламки дронів, пошкоджено п'ять приватних будинків. В одному з них сталося загорання даху. Уламками збитих цілей пошкоджено три автомобілі, один з них повністю знищено. Ближче до ранку у столиці знову повітряна тривога. Її за ніч оголошували двічі. Сумарно вона тривала півдоби. Кияни могли чути цілу ніч вибухи. Унаслідок атаки російських ударних Б П Л А уламки падали і в Шевченківському районі міста. Уламками пошкоджено дорожнє покриття, опора освітлення та електродроти, повідомили у К М В А. Вибуховою хвилею пошкоджено скління вікон гуртожитку на першому та другому поверхах та скління вікон в офісній будівлі з першого по дев'ятий поверхи. А це вже Солом'янський район. Тут у людей пошкоджені вікна, місцями від ударної хвилі їх вибило, посічено дрібними уламками безліч авто. Врешті зранку, за даними військової адміністрації, всі дрони були знищені. Збиття шахедів ускладнилося, зокрема, через низьку висоту їх прольотів і зміну російської тактики. Про таке повідомив керівник Центру протидії дезінформації при Р Н Б О Андрій Коваленко. Та попри це заходи вживаються, варто зацитувати. Такі атаки мають як військові цілі заради економії ракет, так і розвідувальні. Окрім цього, це спроба постійного психологічного тиску на населення з метою зламати мотивацію до спротиву. Втім, нові способи збиття шахедів на підході. Все буде ок, написав Коваленко. Силами та засобами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено чотири шахеди. Досі продовжує страждати від терору російськими дронами Еф Пі Ві Куцурубська громада. Місцевих жителів ворог атакував вчора тричі. Так само, як і шість громад на Сумщині. Вчора протягом дня було неспокійно. Тут сталося шістдесят чотири вибуха. Обстрілів зазнали Хотінська, Юнаківська, Білопільська, Великописарівська, Глухівська та Есманська громади.
Тепер про Дніпропетровщину. Протягом дня російська армія обстрілювала Нікопольщину з артилерії та била дронами камікадзе. Гучно було в Нікополі, Покровській, Марганецькій, Мирівській, Червоногригорівській громадах. Пошкоджені промислове підприємство, одинадцять приватних будинків, три господарські споруди, вантажівка, газогін та лінії електропередач. Двох дітей, які отримали поранення під час ракетного удару по Дніпровському району, госпіталізували. У лікарні ще перебуває вісімдесятитрьохрічна жінка, вона у важкому стані, у неї травмована нога. Ввечері агресор знову згадав про Нікополь і двічі його атакував. Випустив по місту пів десятка снарядів, пошкоджене промислове підприємство. У сусідній Херсонщині було не легше. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися сімнадцять населених пунктів. Окупанти поцілили в освітні заклади, бібліотеку, церкву, поштове відділення та магазини. В житлових кварталах населених пунктів області пошкодили п'ять багатоповерхівок та чотирнадцять приватних будинків. Також окупанти понівечили газопровід, гаражі та приватні автомобілі. Через російську агресію одна людина загинула, ще десятеро дістали поранення. Впродовж доби окупанти завдали двісті шістдесят шість ударів по десяти населених пунктах Запорізької області. Тут ворог застосував Б П Л А різної модифікації, Ер Ес Зе Ве та артилерію. Надійшло шість повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Як повідомив президент Володимир Зеленський, за тиждень Р Ф завдала ударів по Україні понад дев'ятистами бомбами, запустила близько тридцять ракет і майже п'ятсот шахедів. Більшість цих ударів була спрямована проти цивільних об'єктів і критичної інфраструктури. У своєму телеграмі він написав, цитую, «Ці удари були б неможливі, якби ми мали достатню підтримку світу в очевидних речах, у далекобійності заради безпеки, у справді дієвих санкціях, які не дозволили б Росії імпортувати критично важливі компоненти для виробництва дронів і ракет, зокрема мікроелектроніку, а також у політичних рішеннях, які можуть знищити російське бажання воювати». Загалом за ніч українським оборонцям неба вдалося збити одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, шістдесят дев'ять та шістдесят шість ворожих дронів з дев'яноста шести. Всі інші були локаційно втрачені, один із яких полетів до Білорусі. Загалом за ніч шістнадцять дронів атакували Ростовську область. Згідно даних губернатора Голубєва, атака почалася ще опівночі. Тоді нібито вдалося збити дев'ять Б П Л А. Під ранок одна ціль дісталася околиць міста Новошахтинськ. Її, ймовірно, теж знешкодили. Але примітно, що в іншому населеному пункті Новочеркаську паралельно розпочалася пожежа в одному з будинків. І в місцевих пабліках взялися спростовувати можливе попадання або падіння уламків Б П Л А. Нібито палати почало ще до атаки.
Також вночі вибухи пролунали в Орлі, ймовірно, через атаку Б П Л А. Про вибухи в Орлі нічого не повідомила ні місцева влада, ні Міноборони. Натомість місцеві жителі нарахували як мінімум чотири дрони в небі.
Охуеть. Это уже с какой? Штук двадцать нахуй.
<laughs> Четвертый. Летят.
Вже зранку дрони знову атакували Ростовську область. Губернатор Голубєв оголосив про масовану ворожу атаку. Безпілотники були зафіксовані в Новошахтинську, Кам'янську та Усть-Донецькому районі. Імовірно, обійшлося усе без постраждалих та руйнувань, пише чиновник. Крім того, варто додати, ще два дрони збили над Білгородщиною та один у Волгоградській області. Але не цим лише. Понад двадцять вагонів із вугіллям зійшли з рейок у Башкирії цієї ночі, повідомила Приволзька транспортна прокуратура. Постраждалих немає, обставини пригоди встановлюються, повідомили у відомстві. Зазначу, ворог активно використовує залізницю для транспортування зброї та боєприпасів. Тепер деталі стосовно подій у тимчасово окупованому Криму. У ніч проти третього листопада у Сімферополі, Севастополі, Сакському районі, а також у селищі Гвардійському тимчасово окупованого Криму пролунали вибухи. Тут працювала ворожа П П О. Тут у жителів затряслись вікна. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». У Сімферополі вибухи чули у районі аеропорту. У пабліку припускали, що працювали російські засоби протиповітряної оборони. У Севастополі також було гучно. Пролунали два вибухи близько четвертої ранку. Примітно, що офіційної реакції від місцевих гауляйтерів не було. В соцмережах припускають, що ставленики Кремля поки рахують збитки, завдані бавовною. Загалом атака почалася приблизно о пів на третю. Найбільш відчутно їх було у Сімферопольському та Красногвардійському районах. Нагадаю, що з відучора гримлять вибухи в Криму. Спочатку вони пролунали у Джанкойському та Красноперекопському районах. Це сталося близько першої години ночі. Загалом детонацій було дев'ять у цих районах. Можна було помітити яскраві спалахи. Пізніше стало відомо про роботу російської П П О у Джанкої. А згодом з'явилася інформація, що вибухи були чутно у Нижньогірському районі Кримського півострова. Спершу звернімося до аналітичного ресурсу Deep State. Згідно з його даними, армії Р Ф вдалося окупувати Курахівку та Шахтарське, що на Курахівському напрямку. А також вороги просунулися біля Максимільянівки, Вербового, Новоселидівки, у Вовченці та Максимівці. Противник відновив положення біля Шептуховки.
Аналітики фіксують ускладнення ситуації в районі міста Курахове. Росіяни намагаються ускладнити українську логістику до міста. Для цього ворог задіяв велику кількість ресурсів на декількох ділянках фронту. Зокрема, ворог активно штурмує східну частину Курахового через Максимільянівку, забігаючи на східні околиці міста. Паралельно вони просто знищують місто. Після прориву оборони в районі Золотої Ниви та Вугледару противник активно продовжує свій рух через Шахтарське, Новоукраїнку і Богоявленку, дійшовши вже до відтинку Ясна Поляна, Максимівка та Трудове. Ситуацію намагаються стабілізувати всіма можливими силами, але поки це не вдається. Якщо російські війська будуть продовжувати успіхи в просуваннях, зберігаючи наявні темпи, то вихід на трасу Запоріжжя-Донецьк не за горами, що й дасть можливість перекрити надважливий і основний логістичний шлях до міста. Також не варто забувати про напрямок Іллінка-Берестки, де загарбники намагаються тиснути, та про Новоселидівку, Ізмаїлівка, де Росармія стягнула багато військ. Експерти стверджують, що поки це є лише бачення розвитку подій, але нещодавна втрата Селидового лише підкреслює те, що вище військове керівництво не до кінця розуміє повноту проблеми, пишуть у Діпстейт. Але не лише погані новини долинають з Курахівського напрямку. За даними військового Станіслава Бунята, нашим підрозділам вдалося стабілізувати ситуацію в Антонівці та Катеринівці. Пише в Телеграм, що росіяни понесли багато втрат. В Американському інституті вивчення війни фіксують лише просування ворожих військ на Донеччині. На інших напрямках поки без змін. Противник пройшов на південний схід від Покровська в районі Селидового. Крім того, росіяни просунулися на північ від Курахового поблизу села Вознесенки, на північ від міста. На Вугледарському напрямі підтверджених змін лінії фронту не було. Кремлівські упирі продовжують наступ в районі Ясної Поляни, Шахтарського та Максимівки, Успенівки, а також в районі Костянтинівки, Антонівки та Катеринівки. Заступник командира третьої штурмової бригади Максим Жорін нагадав про проблему, яку варто вирішити вже. Він не бачить потреби у створенні нових бригад, натомість закликає доукомплектувати існуючі. Про це він пише у своєму телеграмі. Серед діючих бригад укомплектованість не перевищує сорок відсотків. Замість інтеграції нових бійців в існуючі бригади їх направлять до новостворених підрозділів. Це заважає виконанню бойових завдань, оскільки їх передають під командування інших бригад, що ускладнює управління. Фахівці з Інституту вивчення війни повідомили, що Росія має проблеми з постачанням компонентів для виробництва П П О. Якщо Україна знищить значну кількість російських систем, ворог може зазнати дефіциту та обмежить застосування авіації. Чого лиш варто згадати, як Зе Ес У вразила сім російських радарів та систем П П О в ніч з двадцятого на двадцять перше жовтня, а також мало досягнення в інші дні. У своєму звіті Інститут вивчення війни констатує: подальше погіршення парасольки П П О Росії, особливо над окупованою Україною, може вплинути на те, настільки близько до лінії фронту захочуть діяти російські льотчики. Більше того, це може обмежити здатність Р Ф ефективно використовувати плануючі бомби як проти прифронтових районів, так і проти українських міст у тилу.
Тепер давайте подивимося, що на інших напрямках згідно даних Генштабу. За підтримки авіації на Харківському напрямку ворог вісім разів штурмував в районі населеного пункту Вовчанськ. На Куп'янському відтинку фронта за добу відбулося тринадцять атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Піщаного, Загризового, Петропавлівки, Зеленого Гаю, Кругляківки, Колісниківки та Лозової. Неподалік Лиману напрямку ворог атакував чотирнадцять разів, намагався вклинитися в нашу оборону поблизу Греківки, Тернів, Ямполівки, Торську та у Серебрянському лісі. До того ж противник активно застосовував авіацію, задіяв тридцять некерованих ракет та скинув шість КАБ. Під Сіверськом впродовж дня ворог здійснив сім наступальних дій в районах Іванодар'ївки та Виїмки. На Краматорському напрямку окупанти атакували один раз в районі Предтечиного. На Торецькому ворог за підтримки авіації здійснив вісім атак неподалік Торецька та Щербинівки. Більшість атак противник спрямував на Торецьк. Активно залучаючи авіацію, ворог атакував у районі Новоандріївки, Роботиного та Малої Токмачки на Оріхівському напрямку. На Придніпров'ї Херсонщині наші війська відбили три атаки противника у районах Козачих Лагерів, Дніпрян та острова Козацький. Противник успіху не мав. За уточненою інформацією від військового Станіслава Бунята, тут українці потужно б'ються за острови в дельті річки. Попри це теж гинуть, не допускаючи ворога на правий берег. Україну накрило арктичне повітря. Про це повідомили в Укргідрометцентрі. Вже завтра в Києві та області йтиме мокрий сніг, невеликий дощ та вируватиме сильний вітер. Синоптики прогнозують, що пориви сягатимуть до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Це перший рівень небезпечності. Температура вночі плюс два-чотири градуси за Цельсієм, вдень плюс п'ять-сім градусів. Справжній подих зими на екваторі осені. Синоптикиня Наталія Діденко пояснила, в Україну прийшов арктичний циклон. Він зумовить дощі вночі та в першу половину дня суботи на заході, півночі та в центрі. А з обіду лише на сході та заході. Південна частина поки що втримається від опадів. Тепер стосовно показників. Майже по всій країні очікується похолодання до денних плюс шість-десять градусів. Лише південь ще трохи побуде у теплій погоді, плюс одинадцять-шістнадцять градусів, місцями до шістнадцяти-вісімнадцяти градусів тепла. Проте і на півдні в неділю вже істотно знизиться температура повітря. Метеорологи звертають увагу. четвертого листопада у Харківській, Сумській, Чернігівській, Луганській областях, у східних та південних районах Полтавщини за попереднім прогнозом очікується складна погода, мокрий сніг та сильний вітер. За словами Діденко, з підвищенням денної температури повітря після холодної ночі сніг переходитиме в дощ, а потім у згаданих областях припиниться взагалі. В ніч на понеділок подекуди на півночі України очікуються невеликі опади, а на решті території переважатиме суха погода. Але природа вносить свої корективи у прогнози. Вже сьогодні перші білі мухи налетіли у Харкові. Це місто першим зустріло зимове явище. Користувачі соцмереж публікують відповідні кадри.
Як тільки перша сніжинка промайнула за віконцем у Україні, соцмережі заполонили відео, де користувачі діляться власним новорічним настроєм, який тільки почався.
Динь-дон.
Нагадаю, що якщо враховувати гори, то перший сніг в Україні в Карпатах випав наприкінці вересня. З того часу сніговий покрив там перестав бути новинкою. На початку жовтня там фіксували кучугури до тринадцяти сантиметрів. На цей раз холода сунуть до нас з Росії. Ось така погода була вчора ввечері в Старому Осколі, що в Білгородській області. Але там мокрий сніг не обійдеться, бо тамтешні синоптики прогнозують сильні опади. вісімдесят п'ять відсотків країни ворогів вже покривається снігом. З п'ятого числа вся північна половина, весь північно-західний федеральний округ, майже весь Далекий Схід, Центральний федеральний округ і навіть більшість Приволзького федерального округу будуть у снігу. Але тут покров теж довго не втримається, на заміну прийде тепло. Але найбільше нас вразила погода в іншому куточку світу. Уперше в історії у північних регіонах Саудівської Аравії випав сніг. Як повідомляє саудівське прес-агентство, потужний снігопад пройшов у північному регіоні Аль-Джауф. З минулої середи там ллють сильні дощі, які супроводжувалися великою кількістю граду. Зараз снігопад покрив гірські райони, створивши вражаючу зимову картинку.
ما شاء الله تبارك الله. ثلاثين أربعة عام ألف وأربعمئة وستة وأربعين، اثنين نوفمبر عشرين أربعة وعشرين. هذا طريق.
Синоптики попереджають, що днями в регіоні очікуються сильні дощі та град, які можуть погіршити видимість на дорогах. Також ці шторми, ймовірно, супроводжуватимуться сильними вітрами. Місцеві метеорологи пояснили такі погодні явища засніжило завдяки розширення областей низького тиску в Аравійському морі, що переміщується у бік Оману. Влада Саудівської Аравії закликала жителів вжити запобіжних заходів і уникати далеких поїздок в районах, схильних до раптових опадів. Ну а як вам початок листопаду? Схоже, завдяки зміні клімату місяць сміливо можна переназвати в снігопад. У Курській області російські сили продовжують намагатися вибити Зе Ес У із зайнятих позицій, але безуспішно. Про таке повідомив блогер Майкл Накі. Пише, що частини сто п'ятдесят п'ятої російської бригади були виведені на перегрупування через надто високий рівень втрат. Це не заважає російським солдатам продовжувати займатися мародерством у регіоні. За даними Інституту вивчення війни, українські та російські війська незначно просунулися на північний захід від Суджі. Геолокаційні кадри за друге листопада показують, що українські війська відновили позиції в лісовій місцевості в північних Погребках, а вороги трохи просунулися на південь уздовж вулиці Новоселівка в іншому районі північних Погребків.
Нагадаю, вчора ГУР повідомило, що в останній тиждень жовтня Росія перекинулася з Примор'я до українських кордонів понад сім тисяч солдатів К Н Д Р. При цьому вони у повному російському спорядженні та зброї. І ці військові, як то кажуть у народі, мавпочки з гранатою, вже беруть приклад з агресорів у темі мародерства на території Р Ф. За даними російського телеграм-каналу «Кремльовська табакерка», у Курській області іноземні військові напали на фуру із продовольством. Загинуло троє росіян. Співрозмовники в кремлівського М В С дуже обережно натякають, що до нападу можуть бути причетні військові з Північної Кореї, які нещодавно прибули до регіону. Саму пограбовану автівку знайшли в лісі в семи кілометрах від місця злочину. Нападники втекли і забрали з собою провізію. Тим часом, імовірно, солдати К Н Д Р вже записують відео у формі армії Р Ф. Чи перебуває даний солдат дійсно на фронті – загадка. Проте консервами та іншими харчами він задоволений.
土豆、牛肉罐头，美滋滋，两罐。
Російські воєнкори сумніваються, чи дійсно на знімках кореєць. Вони стверджують, що цей хлопець говорить китайською, тобто самі ж спростували власне ІПСО. Наприклад, у пості військового журналіста Сапанькова прояв справжньої біполярки. Той спершу виправдовує появу корейця і заявив, що на відео китаєць. А наприкінці написаного спічу хвалиться, що скоро Р Ф покаже корейську кузькіну мать. Білоруське опозиційне видання «Нехта» теж задають логічні питання. Звідки у північнокорейського військового телефон, чому він вирішив зняти саме їжу і, головне, чому говорить китайською. Крім того, нікому не відомо, за яких обставин та коли було зняте це відео. А настільки підготовлені солдати К Н Д Р, що нині стоять під кордоном з Україною. Угрупування сил Північної Кореї чисельністю близько десяти тисяч осіб може бути ефективним у разі його застосування на окремо взятій ділянці фронту, заявив ізраїльський військовий оглядач Давид Шарп. Варто зацитувати його. Я припускаю, що їхній базисний рівень підготовки непоганий у порівнянні із середньоросійським, бо туди мали послати людей, яких до чогось підготували, а не просто гарматне м'ясо. З іншого боку, у них може не бути мотивації, а можливо, мотивація є, вони ідеологічно накачані. Вони не мають бойового досвіду, ймовірно, їх готували до інших речей, зазначив Шарп. Тим часом глава Офісу президента Андрій Єрмак розкритикував Захід щодо реакції на залучення Росією корейських військ, які, за даними Києва, вже перекинуті до кордонів України. Зазначу, що останнім часом з Банкової звучить дедалі більше засуджуючих заяв на адресу партнерів, які не реагують на вступ Північної Кореї у війну на боці Р Ф. Але, здається, в С Ш А заворушилися. Україна отримає ще двісті машин «Страйкер», щоб зустріти солдатів Північної Кореї. Про це повідомив Форбс. Американське міністерство оборони оголосило про відповідну передачу нещодавно. Найімовірніше, нові бронемашини будуть перекинуті в Курську область, де росіяни намагаються вибити українців. І, ймовірно, до бойових дій будуть залучені солдати К Н Д Р. Окрім машин «Страйкер», у Пентагоні пообіцяли передати бомби, ракети та артилерійські снаряди.
Чи достатня реакція наших західних партнерів на дії диктаторів з Москви та Пхеньяна? Напишіть, що думаєте у коментарях.